Який дохід компанії за дві тисячі двадцять другий рік?
Да не, ну его нахуй, мне кажется, не надо, это жестко, чувак, ну это пиздец.
Ну, давай так, ця сума більше якоїсь, ти можеш назвати, допустимо.
Ну это десятки миллионов долларов, но не сотни, не сотни.
Не сотні. Ні. Який дохід компанії за дві тисячі двадцять другий рік?
Ну это десятки миллионов долларов.
Як вони на цьому заробляють? Мені тисячу разів писали з пропозицією про перелив трафіку в мій телеграм-канал з Тіктоку. А ще я точно знаю, що перед переглядом будь-якого фільму на сайті вам завжди вибиває рекламу казино. Як воно працює і як люди на цьому заробляють мільйони доларів. Сьогодні я буду намагатись заробити на арбітражі трафіку і все вам про нього розказати. І перед тим як ми розпочнемо, підпишись на мій канал, постав лайк і за найкращий комент я скину вам двісті гривень. Ну що ж, погнали! Структура арбітражу трафіку дуже проста. Купуємо трафік чи то якусь рекламу у блогерів і переганяємо трафік на казино. Далі за кожного приватного клієнта нам платять кошти. Лити трафік можна на будь-що: товари, телеграм-канали, ставки і що тільки існує в цьому світі. Заробляти можна як із вкладеннями, так і без. Якщо, до прикладу, заливати трафік через TikTok, то вкладень ніяких не треба. З одного приватного підписника ціна варіюється від п'яти до двадцяти гривень. Викладайте відео в TikTok, воно, до прикладу, набирає десять тисяч переглядів, і з цих десяти тисяч сто підпишеться на канал. І потім власник каналу за підписки скине вам дві тисячі гривень. Сидиш, створюєш багато різних аккаунтів, викладаєш сотні відосів, тестуєш різні теми і потім починаєш на цьому заробляти. Так, звичайно, для цього потрібно працювати, але це набагато краще, ніж звичайна базова робота. Я переглянув багато різних вертикалей, і деякі мені настільки сподобались, що в голову прийшла геніальна ідея. Чому мені не протестити три різних ніші в арбітражі, одна з яких не потребує вкладень, в іншу вкладу сто доларів і в третю вкладу тисячу доларів. І перегляну, яка є найприбутковішою і найкрутішою. Я розпочав з безкоштовного методу – прилив аудиторії з TikTok в Telegram. Все дуже просто. Наша перша задача – знайти Telegram-канал, який готовий платити за підписників. Я перейшов в Telegram, написав пошуку арбітраж трафіку і знайшов різні безкоштовні ком'юніті, які набирали собі людей в команду. Там я також знайшов безкоштовні інструкції по роботі в цій ніші. До прикладу, нас навчили, як правильно перезаливати відео, не отримуючи при цьому тіньовий бан. Далі я отримав посилання на канал, в який я буду переливати людей. І за підписника мені пообіцяли двадцять гривень. Так як це безкоштовний спосіб, створенням відео буду займатися я. Але якщо у вас є гроші, можете найняти людей і створити команду. Створив я аккаунт, залив декілька відео і чекав, коли залетить якийсь відос. Я обрав нішу C S G O. Там платили, як я вже сказав, двадцять гривень за підписника. І ніша не була мега перегружена. Одразу ж в мене з цим методом не пішло. Перше відео набрало нуль переглядів, друге відео один перегляд, тому я вирішив змінити тактику і написав декільком людям, щоб вони викладали відео.
А я їм буду платити десять гривень за підписника. Виходить, я отримую двадцять гривень і поділю з ними це напополам. За перший день я домовився з десятьма людьми, і кожен з них почав роботу. За перший день ми отримали сім заявок. Це сто сорок гривень, з яких сімдесят гривень я віддав пацанам. За другий день така сама штука – шість людей. На третій у Макса, це один хлопець з траферів, виклав відео, яке залетіло на тисячу переглядів в шорцах. Ось цей відос, з якого перейшло десять людей і ще від інших було плюс п'ять. Тому за цей день залутали триста гривень. За четвертий, п'ятий, шостий дні разом було шістсот гривень. Сильно ніякі відоси більше не залітали, ось відеоролики, які були використані.
Another deuce into the A K. Yeah, you want to get out of there right now, but.
Тому загалом цей метод приніс тисячу сорок гривень за шість днів на всю команду. Наступний другий метод складався з вкладень в сто доларів. Тут схема вже була набагато простіша і цікавіша. Я куплю рекламу в якогось телеграм-каналу на казино. Заробіток наш буде складатись з партнерки в казино, яка в більшості казино платить п'ятдесят відсотків від програшу приведеного нами учасника. Я обрав канал, в якому куплю рекламу. І рекламувати я буду не посилання напряму через рекламу, а телеграм-канал з криптою, в якому потім викладу пост з казино. Темка сіра, кажу одразу, ми це все робимо тільки в інформативних цілях. Я розраховував на сто доларів, так як це наш банк на цей метод. Власник каналу пообіцяв прихід в двісті підписників. Це виходить ціна за підписника п'ятдесят центів, що доволі дорого, але нічого кращого я не знайшов. Через п'ять годин після публікації поста на канал підписалось сто сорок людей. Далі я зробив невеличкий прогрів декількома постами, а далі вже лив трафік на реферальне посилання. З цих ста сорока людей двоє зробили деп на сімнадцять доларів загалом. В цій схемі я залишився в невеличкому мінусі, але я впевнений, що з тих рефералів ще будуть зроблені депозити. І до того всього в нас ще є сто сорок людей з реклами. Тому б я б не сказав, що все настільки погано. І останній третій найдорожчий метод по переливу трафіку вже складався з професійної схеми, по якій працює навіть сам Олександр Слобоженко. Ми будемо заливати трафік за допомогою таргетованої реклами. Для цього я наняв професійного дизайнера, який створив креатив за вісімсот гривень. Далі я запустив рекламну кампанію в Meta та Google. Такий експеримент планувався тривати п'ять днів, а в день я мав витрачати на рекламу двадцять доларів. Але при запуску реклами сталася проблема, тому що в Google рекламі не можна рекламувати казино. Точніше, це можливо зробити, але я не шарив як. Тому я прийняв рішення зробити таргетовану рекламу і переливати трафік так само в телеграм-канал. А наступного разу я вже знайду людину, яка в цьому розбирається, і знімлю відос з нею. Тому, якщо ви шарите в арбітражі, то можете мені написати. Так от, за перший день реклами перейшло в канал всього лиш п'ятнадцять людей. За двадцять доларів це дуже поганий результат, тому треба було дещо змінити. Я змінив креатив і додав декілька варіантів тексту. Наступного дня підписалось двадцять п'ять людей. Ось такий креатив я використовував, І ось стільки підписників вже було в каналі. Далі я викладав пости для залучення людей в канал. Використовував розіграш, де типу розігрував п'ятсот гривень серед всіх підписників. І в кінці робив пост з реферальним посиланням на казино. Там також, до речі, використовував відеоролики різних блогерів, де вони грають в казино. Далі ще три дні та реклама була активна. І з неї перейшло всього сто тридцять людей, а витратили ми сто доларів. Це також вийшло доволі дорого за підписника. По нашому реферальному посиланні в казино зробили деп ще п'ять людей, які закинули всі разом сімдесят доларів. Ну це вже було набагато краще порівняно з попереднім методом. Але мінус в тридцять доларів залишився. Отже, протягом такого довгого періоду ми перелили більше ста людей в телеграм-канал. І ще декількох з них в гемблінг сферу. При цьому використовували різні схеми переливу для того, щоб ви зрозуміли, які підійде вам найбільше. А якщо це відео вам сподобається, то наступного разу я знімлю відео, де буду заробляти на арбітражі вже з професіоналом і проінвестую набагато більше.